Ранок вдома триває. Ми з вами щодня від сьомої ранку, буднями до дев'ятої тридцять. А вихідними на вас чекає чотири години наших найкращих сюжетів за тиждень.
Етер продовжимо рубрикою «Дивовижна історія». І йтиметься про підходи різних країн у відновленні після воєнних руйнувань. План Маршала, реформи Ергарда та японське економічне диво. На кого варто орієнтуватись Україні?
Майже трильйон доларів. Саме так економісти оцінюють збитки України за рік від початку повномасштабного вторгнення Росії. Але західні експерти також зазначають, що для успішного відновлення буде недостатньо просто компенсувати все грошима. Ось п'ять прикладів повоєнної відбудови з історії двадцятого століття. Друга світова залишила в руїнах половину Європи, і без сторонньої допомоги швидке відновлення було би просто неможливим. Цю роль на себе взяли Сполучені Штати Америки з їхнім планом Маршала. Він почав діяти від третього квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року та передбачав, що США протягом кількох років виділять шістнадцятьом країнам Європи сімнадцять мільярдів доларів. Це нині майже двісті мільярдів. Основними одержувачами допомоги стали Велика Британія, Франція, Італія, Західна Німеччина та Нідерланди. На них припало дві третини від усіх коштів. Однак їх не просто перераховували до державних бюджетів. Гроші можна було витратити лише на цільові закупівлі промислового обладнання, сільськогосподарської продукції та інших груп товарів, що були вкрай необхідні для сталого відновлення. Як результат, уже на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих економіки країн-учасниць плану Маршала зросли на третину проти довоєнних показників. Найуспішнішим було відновлення Західної Німеччини. Його навіть назвали німецьким економічним дивом. Хоча за планом Маршала німці отримали лише десяту частину від загальних інвестицій. Велика заслуга у прогресі міністра економічного розвитку Людвіга Ергарда. Лише за кілька місяців після запровадження плану Маршала він скасував майже всі обмеження для бізнесу та водночас відпустив ціни на товари у вільне ринкове плавання. Підприємства навіть отримали від держави кошти на першу зарплату співробітникам, але далі мали заробляти самостійно. Загалом Ергард спрямував основні зусилля саме на розвиток бізнесу і стимулювання житлового будівництва. Завдяки плану Маршала він міг не перейматися долею промисловості та сільського господарства. У такий спосіб лише за десятиліття Західна Німеччина стала економічним локомотивом Європи, і рівень життя в ній став набагато кращим, ніж за диктатури Гітлера.
А от досвід повоєнного відновлення Італії вийшов контроверсійним. Як і Західна Німеччина, вона отримала майже десять відсотків коштів за планом Маршалла, проте їх вирішили розподілити між великими компаніями-монополістами на кшталт автовиробника «Фіат». На додаток, промислові гіганти користувалися різноманітними фінансовими пільгами від держави, а от середній та малий бізнес лишилися майже без підтримки. З одного боку, компанії-монополісти змогли швидко відновити виробництво та почали заробляти величезні кошти на експорті, і це призвело до відкриття нових фабрик із багатьма робочими місцями. Але з іншого, зарплати простих робітників збільшувались дуже повільно, адже без розвиненої мережі середнього та малого бізнесів монополії не боялися, що люди підуть працювати в інше місце. І хоча Італія повністю відновилась уже до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, а протягом наступного десятиліття обсяг її промислового виробництва зріс утричі, рівень життя суттєво відставав від сусідньої Західної Німеччини. Зрештою, монопольну економіку вразила корупційна хвороба, яку італійці не можуть викорінити і досі. На іншому краю світу, в Азії, найбільш постраждалою від Другої світової була Японія. Варто лише згадати, що це єдина країна в історії, яка пережила атомні бомбардування. Її відновленням фактично з нуля повністю керували американці. Їхня окупаційна адміністрація могла не зважати на невдоволеність населення і швидко провести ключові непопулярні реформи. Приміром, обкласти податками все працююче населення, яке за імперських часів узагалі нічого не сплачувало до бюджету. Водночас проявилися головні риси японського національного характеру – прагнення якнайпродуктивніше працювати та при цьому якнайбільше заощаджувати. Втім, здавалось, що, маючи дуже обмежені природні ресурси, країна просто не здатна здійснити рішучий ривок уперед. І тоді новий японський уряд зробив ставку на високі технології, скупивши в усьому світі кілька десятків тисяч патентів. Виробництво новітніх авто та споживчої електроніки на експорт стало основою японського економічного дива. Вже тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року країна опинилась на другому місці після США за обсягом В В П і промислового виробництва. Однак цей хрестоматійний досвід відновлення повторити складно, адже воно стало можливим саме завдяки специфічній японській культурі. Поруч з Японією є країна, яка досі розділена давньою війною – Корея. Її південна частина після тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року опинилася під контролем тих самих США. Та оскільки неподалік пролягав фронт із войовничим комуністичним режимом на півночі, американці вклали величезні кошти у підтримку лояльного уряду в Сеулі.
Він, до речі, геть не був демократичним, адже країною понад десять років керував незмінний президент Сінгман Рі. За його врядування фінансові вливання США здебільшого розкрадались, а замість виробництва та експорту власних товарів корейці просто перепродавали те, що отримували як допомогу. Хай як це дивно, до позитивних змін призвів військовий переворот тисяча дев'ятсот шістдесят першого під керівництвом генерала Пак Чон Хі. Він залізною рукою переспрямував наявні ресурси у розвиток промисловості та інфраструктури. Тож за сімнадцять років його правління Південна Корея майже повністю злізла з фінансової голки Сполучених Штатів. Водночас Україні жорстоко придушували опозиційних активістів за невтручання американців, яких більше хвилювало протистояння з ес ер ес ер. Південна Корея трансформувалася в демократію лише наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих і відтоді перетворилась на одну з найсильніших економік регіону та всього світу.